В Івано-Франківську у парку культури та відпочинку з нагоди Дня науковця факультети Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника продемонстрували перехожим свої наукові досягнення. Багато людей зацікавлено спостерігають за роботою 3D-принтера.
При факультеті діє технічна студія, яка займається навчанням програмування робототехніки. Студентами університету і відвідувачами студії була зроблена 3D-принтер, який допомагає нам розвиватися, завдяки якого ми створюємо нові деталі. От ви можете бачити руки. Ми займаємося як і програмною частиною, так і електронною, так і інженерною. Це надзвичайно великий прорив, скачок, тому що якщо раніше всі обмежувалися паянням якихось невеличких плат, які непонятно що робили, ми робимо готові вже реальні проекти, які виконують якусь функцію. 3D-принтер – це яскраве. Ми яскраво можемо бачити це на фоні 3D-принтера. Ви бачите, що ми маємо як і деталі декоративного відділу, так само дуже багато шестерень, дуже багато побутової техніки можна зремонтувати завдяки цьому.
Владислав разом з однодумцями організували технічну студію, де навчають дітей програмування, робототехніки та 3D-моделювання. Галузь інформаційних технологій стрімко розвивається і є перспективною.
Ми маємо добру співпрацю із університетами Республіки Польща, Краківський технологічний університет, науково-технологічний Жешувський університет. І там, зокрема, в Кракові ми років 10 тому бачили аналогічне дійство, коли всі університети міста Краків на великій площі збираються і показують пересічним людям, які <clears throat> просто прогулюються з дітьми, з внуками, чим займається університет. Це дуже велика справа. Можна оцінити про те, що якою махіною і глибою є університетське життя і сам університет. Університет – це є величезна частина будь-якого міста, чи то Краків, чи в тому числі чи Івано-Франківськ, хоч наше місто і не таке велике. Зокрема, в цьому році наш факультет представлений ширше. Ви зараз зможете подивитися здобутки, якісь найновіші речі, які розпочаті у нас і в напрямку робототехніки, і в напрямку якихось програмних досліджень.
Намет факультету математики та інформатики яскраво представлений досягненнями науковців.
Найменше натуральне число, яке поміщається у цих двох книжках, воно починається на 2013 і там закінчується якимось певним числом. І якщо оце 2013 помістити в самий кінець цього числа, то у новоутворене число воно буде у 2013 раз менше, ніж воно те, що було. І таких чисел є дуже багато, але це є найменше зі тих всіх чисел. Це є математичний магічний квадрат, у якому 256 рядочків і 256 стовпців. Сума в кожному рядочку, от тако, якщо взяти по вертикалі і тако по горизонталі, то вони є всі однакові. Якщо, наприклад, тут взяти, тут взяти, то сума буде кожного числа буде однакова. Так само сума всіх чисел, які є червоним, у червоній букви Г, така сама, як і у цій букви A, T, І S. Також, якщо от взяти будь-яку матрицю, так, 2 на 2, і додати ці 4 числа, і взяти будь-які ці 4 числа, то вони будуть однакові. І це на цілій поверхні.
З великим захопленням за роботою 3D-принтера спостерігали і діти, і дорослі. Студенти намагалися показати цікаву сторону математики, а демонстрацію досягнень зробили дуже пізнавальною.